Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Весела крапелька води. Послухайте, що вона про себе розповість. Привіт, діти! Я крапелька води. Я потрібна всім живим істотам, адже рятую їх від спраги, допомагаю бути чистими. Там, де я з'являюсь на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, ягоди, гриби. Я буваю різною, і твердою, і рідкою. А ще я вмію перетворюватись на пару. Хі-хі, ось яка я! Наша крапелька любить подорожувати. Розглянемо малюнок та простежимо шлях краплинки. Спочатку вода випаровується з річок, озер, морів, океанів і піднімається високо в небо. Водяна пара перетворюється на хмари. Коли хмари наповнюються великою кількістю водяної пари і стають важкими, охолоджуються, випадають дощ, сніг чи град. Дощова вода стікає знову у річки, моря, океани, і все починається спочатку. А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Де живе водичка?». Наприклад, вона живе у озері, тому я скажу слово «озеро». А тепер ваші варіанти. Де вона ще може жити? Так, море, річка, океан, чудово, де ще? Калюжа, ставок, криниця, молодці, криниця. Де ще є водичка? Так, душ, угу. Басейн, басейн, ванна, фонтан, прекрасно. Може, є ще якісь варіанти? Водоспад. Молодці, дуже добре. Класно пограли. А зараз зустрічайте ще одного гостя. Це мій знайомий художник, а точніше художниця, бо дівчинка, звуть її Марійка. Вона розповість вам історію, яка трапилася з нею, коли вона малювала у лісі.
Привіт, діти! Як справи? Ви уявляєте? Вранці я малювала на лісовій галявині. І раптом розпочався дощ, та не простий, а кольоровий. Крапельки були кольоровими – жовті, червоні, сині, рожеві, зелені. І я підставила чистий аркуш під цей дощ. Мені вдалося піймати кольорову крапельку, але крапелька раптом побігла листочком. Спочатку в один бік, потім в інший, і так бігала, бігала, поки не висохла. Я вся намокла і повернулася додому. Коли вдома поглянула на малюнок, ойкнула. Хочете дізнатися, що утворилося? А ось що, ціла картина, ви подивіться. Крапельки-краплинки хочуть з нами грати. Беремо всі фарби, будемо малювати. Але перед цим, перед тим, як ми потрапимо до нашої художньої майстерні, давайте розімнемо наші рученята. Підготували ручки. Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший. Він найбільший і найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься. Він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик. Хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Ось такі пальчики. Їх у нас десятеро, так, діти? П'ять на одній ручці і ще п'ять на другій. Усього десять пальчиків. Дуже добре. Молодці. На білий аркуш папера набризкуємо різнокольорову водичку. Чим більше будуть краплинки, тим краще вони розтікатимуться по листочку. Щось мої краплинки не бажають розтікатися, мабуть, ледачі.
Зараз я набризкаю звичайною водичкою. Водичка з'єднається з фарбою, та було б непогано, якби вона потекла струмочками. Але щось не тече. Ну, точно ледачі краплинки. Але нічого, я вас згодом розтрясу. Ну, нарешті розтеклося. Додам ще синенького. Все, тепер слід включити фантазію. Що ви тут бачите? Я, наприклад, свинку Пеппу. Подивіться, вушка, носик, ротик. З'єднуємо між собою деталі, тобто частинки тіла нашої свинки Пеппи. Якщо потрібно, трішки домальовуємо. Своїй свинці я подарую букетик квітів. Все, що нам залишається, чекати, коли картина підсохне. Отже, діти, робота зроблена, картина намальована. І я дякую різнокольоровим краплинкам і художнику за ідею для малювання. Дякую вам, діти, за увагу і бажаю творчого натхнення і гарних вам картин. На все добре, до побачення!